Щороку вузи України випускають безліч фахівців з тої чи іншої спеціальності, і велика кількість студентів вирушають шукати роботу. Сьогодні оголошення про роботу можна знайти всюди, починаючи з газет, журналів, закінчуючи соціальними мережами. От ми й вирішили дізнатися, де шукати роботу у власному місті, та й так, щоб вас не ошукали. Як вам теж цікаво, дивіться далі у сюжеті. Кожного червня понад 2,5 мільйона молодих українців, які навчаються у коледжах, технікумах, інститутах та університетах, ідуть на канікули, залишаючись без визначеного заняття. Тому чимало старшокласників та студентів, бажаючи з користю провести літо, шукають додаткового заробітку. Тому і маємо безліч спеціальних інтернет-сайтів, газет та оголошень, які допомагають у пошуку.
Саме перший досвід роботи — це я роздавала листівки на вулиці. Ну, це моя сестра тоді працювала в магазині, ну, і я допомагала їй з рекламою. А ну, ця робота, на якій я зараз працюю, я вже працюю 3 роки, ну, це те, що мене сестра влаштувала, бо це її друзі відкривали хостел, їм потрібно було персонал, я сказала, ну, щоб я б хотіла спробувати себе в цьому. В інтернеті можливо знайти роботу. Це вже залежно, що ви хочете, ну, тому що там така робота, як в мене в хостелі, таку роботу в інтернеті легко знайти. Ну, звичайно, що ти одразу не знайдеш високооплачувану роботу з такими умовами, які ти хочеш, треба починати з якогось кол-центру, ну, чи ще щось такого. Тобто, ну, як хорошу посаду в інтернеті чи так без знайомих, в принципі, важко знайти, але це природньо, ну, ми молоді і, ну, без досвіду, в принципі, тому треба не боятися починати щось такого. У мене доволі вільний графік роботи, тому я пари не пропускаю, а по навантаженню, ну, це я ж собі розподіляю, бо деколи там і роботи немає багато, інколи просто більше себе присвячую навчанню, інколи більше роботі, ну, це можна все розподілити.
А якщо буде можливість знайти роботу собі, там, щоб заробити гроші на відпочинок, то да, звісно. Для студентів дають роботу завжди. Тобто навіть тим звичайним офіціантом можна попрацювати декілька місяців.
Треба шукати вже, приступати до дорослого життя, то дуже важливо вже шукати роботу. Зараз на літо, може, вона буде ще не настільки серйозна, але вже треба тому що зразу не знайдеш ідеальну роботу, треба обов'язково почати з чогось, а потім вже переходити, можливо, до якихось кращих варіантів.
Знайти престижну і прибуткову роботу майже неможливо. Про це попереджають рекрутери. Мовляв, серйозні компанії неохоче беруть на заробітки, а тим паче сезонні.
Молодь, яка ще не отримала диплому, адже студентів потрібно вчити, на це витрачають багато часу та навіть коштів. Проте в міському центрі зайнятості цю інформацію спростовують. Кажуть, що робота для молоді є. У Львівському міському центрі зайнятості стверджують, що роботу шукають лише 19% львівської молоді. Тим часом попит на молодих спеціалістів є чималий, адже дивіться, підприємці шукають офіціантів, барменів, касирів, кухарів та й не тільки.
Працевлаштування студентів ми працюємо, починаємо цю роботу вже десь з весни і, в принципі, з роботодавцями контактуємо досить тісно, власне, регламентуючи те, що в нас є категорія осіб, яка потребує роботи на літній період. Це є студенти. Відповідно, сьогодні в нас є кількість вакансій відповідно для працевлаштування студентської молоді. Це є офіціанти, це є бармени, це є оператори кол-центру, це є касири торговельного залу, торгові агенти. Працюємо ми з роботодавцями на принципах власне взаємодопомоги, тобто ми, розуміючи ту ситуацію, враховуючи те, що Львів є більш напрямок туристичний, то звичайно, що відповідно в тій сфері більше є вакансій. Заробітні плати градують з мінімальної і відповідно вище, але враховуючи те, що роботодавець самостійно визначає якісь преміальні певні речі, то в нас є відповідно створена база даних, є стенд, на якому є вся інформація, в тому числі і телефони роботодавця. Тобто, звертаючись чи заходячи в центр зайнятості, студент може самостійно сконтактуватися з роботодавцем, щоб уникнути певних бюрократичних тих речей, і самостійно домовитися про співбесіду чи про працевлаштування безпосередньо.
Також вже більше 10 років з метою вирішення питання працевлаштування молоді, забезпечення її зайнятості у вільний від навчання час у межах України діють понад 20 обласних молодіжних центрів праці. Один із них у Львові. Львівський молодіжний центр праці за сезон працевлаштовує більше 500 студентів. Як кажуть керівники центру, нерідко студенти в сезонних роботах знаходять своє постійне місце праці.
Зараз наступає літо, і ми вже 12 років проводимо щорічні волонтерські табори за відродження історико-культурологічних пам'яток замки Львівщини. Ну і, відповідно, заняття закінчили, студентів завжди багато вільного часу, і вони активізовуються, шукають вільні місця. Ну, зараз у Львові, чесно кажучи, трошки є якби зменшена кількість, тому що обмежені фестивалі в зв'язку з подіями у Львові зменшились приїзд туристів. І тому от ми починаємо вишукувати ті можливості, де би вони могли влаштуватися. Ну, я вже не згадую про ці місця, де косметика, різні там промоції, ще там щось. Ми цього року задумали, якби щоб молоді люди могли попробувати собі написати якийсь простий бізнес-план Вони приходять до нас в офіс, і ми допомагаємо їм якби починати робити їхню справу. Тобто це організація їхнього відпочинку. Таким чином вони для себе створюють робоче місце тимчасове, але вони і пробують себе в бізнесі. Вони формують команду, вони пробують організувати, підібрати місце, домовитися з партнерами. В тиждень звертається там 2-5 студентів. Ми якби не дуже активізуємося, тому що основне – це задовільнити їхні потреби. І от зараз ми дуже працюємо активно з підприємцями. Інша справа, що на ринку праці надзвичайно погана ситуація. Тобто робочих місць, як таких, дуже є обмежено. А якщо є, то вони не задовільняють молодь. Тому ми зараз пробуємо в цей літній період, власне, зорієнтуватися на те, щоб попробувати створювати ці робочі місця, використовуючи їхні бізнес-ідеї.
За даними Державного інституту сімейної та молодіжної політики, нинішні студенти починають працювати вже з першого курсу. А от 10 років тому масові підробітки починалися лише з третього курсу. Робота з першого курсу добре знайома Іллі. Хлопець сам із Рівного, а до Львова приїхав здобувати освіту. Яку, каже, роботу не робив, та зараз працює промоутером, роздає інформаційні буклети. І така робота хлопцеві в задоволення.
В інтернеті на багатьох сайтах є повідомлення про те, що треба робота. Ну, там зазвичай є телефон, просто дзвонять тобі, кажуть, куди прийти. Там домовляєшся вже про роботу. Найбільше шансів працевлаштуватися, ну, так само промоутером, роздавати листівки або ну, розклеювати оголошення. Ну, це як кому. Ну, звичайно, краще працювати по спеціальності, де ти вчишся в вузі. Зазвичай, якщо людина поступає на якусь спеціальність, воно якби їй подобається, ну, вона в цьому розуміється і може бути кращим спеціалістом і, відповідно, мати кращу зарплату.
Буду мати тимчасову роботу, але шукати постійно ні. Хіба на декілька днів. У мене в основному робота, коли мені телефонують, фірма викликає мене, наприклад, там на якусь одноденну, дводенну роботу. Наступного року я все-таки планую поїхати на роботу за кордон.
Маємо досвід роботи літом, але переважно так, тимчасова зарплатня таки. Тільки на літо собі працювати якась робота, щоб не постійно, тому що поки що ще навчання, так не хочеться закидати дуже, але перспектива роботи зазвичай не цікавить.
Я планую працювати в Україні і на літо я також працюю в Україні. Навчання не мішає, навчання мішає роботі, можна так сказати. Можна, в принципі, за свої гроші щось розраховувати, можна щось собі вже складати, щось купляти, бути незалежним.
Менеджер з продажу, офіціант, промоутер, кур'єр і продавець. Як ми знаємо, саме ці професії найчастіше пропонують як підробіток на літо українським студентам. Однак підібрати вдале заняття не завжди просто, до того ж є ризик стати жертвою шахрайства. Завжди знайдуться ті, що бажають легкого доходу. Одні обманюватимуть, не сильно напружуючись чесним заробітком, а інші в надії легко заробляти довірятимуться шахраям. Найчастіше такі липові роботодавці трапляються в соціальних мережах та з листівками на вулицях міста.
Поради у тому, як не стати жертвою шахраїв, ми питали одного із львівських юристів.
Для розумної людини мало би видаватись дуже підозрілим, що пропонується оплата праці там 12-10 тисяч спеціалісту, який не має освіти. Така оплата цілком можливо і є, але явно не за використання тих знань і навиків, які дав університет, там, інститут чи інший навчальний заклад. Тобто, швидше за все, пропонується якась особлива схема працевлаштування, де цей молодий спеціаліст буде підставною особою і буде виконувати чиїсь доручення, а той хтось, хто буде вести основний бізнес, буде залишатися в тіні, а бізнес, він, мабуть, певний має сумнівний характер або є певні особливі схеми його реалізації. Тому я думаю, що, кажу, як кожна розумна людина, потрібно оцінювати середня зарплата на ринку в певному сегменті економіки. Це дані, які є доступні. Я думаю, що всім доступно, що на сьогоднішній день там зарплата середня по Львівській області близько там 2,5 тисяч гривень, і молодий спеціаліст не може розраховувати на те, що він буде мати там в 3-4 рази вищу заробітну плату, ніж середня на ринку в відповідному регіоні. Це просто нереально. Крім того, до речі, ви згадали про інтернет. В принципі, в інтернеті є дуже багато зараз проєктів для так званих фрілансерів. То молодий спеціаліст може подавати заявки на виконання, дистанційне виконання певних робіт, які він може виконувати там вдома, не обов'язково на роботі чи в інших умовах, віддалено від роботодавця. І в такий спосіб теж може знайти роботу. Я знаю теж багатьох фахівців, які в такий спосіб шукають. Знову ж, для юристів зараз є відкрита так звана правова біржа, є спеціальний портал зроблений, де люди звертаються за послугами, пропонують певну ціну, там 100 гривень, 200, 500 гривень, і можна собі якби купити для виконання цю роботу. Тобто таких 10-20 проєктів людина вже собі назбирує на зарплату. Так? Головне, щоб вона могла дійсно себе виявити і виявити ті знання, які їй дав той навчальний заклад, де вона навчалася.
Мій шлях в пошуку роботи був дуже довгий і, скажімо так, дуже епічний. Спочатку, після закінчення вузу, я намагалася знайти свою роботу в інтернеті, але, як показала практика, що це один з найненадійніших способів якраз для пошуку роботи, бо приходила я на фірми, мені вони казали, що я їм дуже підходжу, але я маю пройти стажування десь приблизно місяць. Я проходила стажування, і потім вони мені казали, що вибачте, але роботи для вас немає. І так повторювалось декілька разів, пробувала я працювати теж просто онлайном, але теж в переважній більшості це одне єдине надувательство, і ніхто тобі гроші за це платити не буде. Хоча обіцяють там захмарні гори, чуть не там по декілька тисяч, але це все зазвичай брехня. Ось. Хотілося також влаштуватися якось більш-менш на офіційній основі, бо все ж таки стаж Це зараз дуже важливо, бо <laughs> прийде час йти на пенсію, то мені ніхто не допоможе. Тому, напевно, про це треба думати одразу, бо потім вже може бути запізно. Тим більше, що в нашій країні є така, в принципі, бюрократія, що ніколи не будеш взагалі впевнений в своєму завтрашньому дні. Але зараз я щаслива, зараз я нарешті знайшла роботу, офіційну роботу в державній структурі. Звичайно, що платять не дуже багато, але це краще, ніж нічого. Я впевнена, що той, хто шукає роботу, той, хто прикладає максимум зусиль, пробує, той завжди зможе знайти те, що йому підходить.
Як правило, роботодавець хоче безпосереднього контакту, і не завжди ті співбесіди закінчуються успіхом, особливо коли в телефонних режимах переадресування телефонів, тобто це ми розуміємо, що це якийсь певний такий не дуже приємний варіант. Плюс є, скажімо, пересторога працевлаштуватися нелегально. Тобто, як правило, подають роботодавці, не всі, звичайно, але подають інформацію, тобто набирають штат нелегальних. Коли ми звертаємося в службу зайнятості і просимо, скажімо, розповідаємо роботодавцю, що ця вакансія може бути заявлена офіційно, і ми можемо працевлаштувати офіційно людей, то в такому випадку звучить фраза, що вакансія вже зайнята, тобто це говорить про те, що десь є, напевно, нелегальна зайнятість. А ще одною категорією для студентів це є, у нас існує така програма, як громадські роботи, існує вже досить давно. Тобто на літній період студент, звичайно, міг би звернутися в комунальні підприємства міста і безпосередньо в громадські організації, які працюють з неповносправними особами, власне, на літній період. Звичайно, не дуже, скажімо, є престижна робота, той самий благоустрій території, але якщо студенти прагнуть підзаробити і мають таку можливість, то, звичайно, ми готові надавати таку інформацію на такі вакансії.
Багато молоді шукають кращого життя і за межами країни. За кордоном студентам платять немалі гроші, але й робота не з легких. Без двох хвилин дипломовані магістри та спеціалісти збирають овочі та фрукти, охороняють магазини чи миють тарілки в ресторанах. Популярними країнами для молоді України є США, Англія, Греція, Португалія та Італія. Славко – один із студентів, який вирішив ризикнути і спробувати попрацювати за кордоном. На літо поїхав до Англії в місто Брайтон. Допомогла йому в цьому студентська віза. Хлопець розповідає, роботу знайти нескладно, головне – дуже захотіти. Та й з поверненням в Україну такий досвід буде тільки плюсом для нього.
В загальному на роботу влаштуватися не важко, головне мати бажання і шукати її. Як я влаштувався? Я просто пішов в один спортивний магазин, це найбільша мережа спортивних магазинів в Англії, яка називається Sports Direct. І я просто туди пішов на інтерв'ю.
Після першого етапу мені перезвонили, сказали, що я маю піти на другий. І вже після другого етапу інтерв'ю мені сказали, що я отримав роботу і я можу починати працювати на протязі 2 тижнів. Порівнювати Україну з Англією сьогодні — це щось таке, як небо і земля, через те, що ми самі знаємо, які зарплати на Україні, і в стільки раз зарплати в Англії більші, я можу сказати з легкістю, це в разів 10 точно. Навіть роблячи такі прості студентські роботи, ти заробляєш більше, чим, можна сказати, державні роботи або щось вроді такого в Україні. Тобто можна працювати набагато менше, заробляти набагато більше, ніж на Україні працювати дуже багато і заробляти, відповідно, не дуже багато. Я би хотів би працювати, звичайно, на Україні, але пов'язувати це, можна сказати, з англійською мовою, та, і за більш-менш цікаву зарплату, бо все-таки Україна – це Україна, і туди завжди тягне. Це якби дім рідний. А в принципі зараз, та, я не проти ще попрацювати в Англії, а там далі, там ще час покаже. Зовсім не шкодую, воно мені дає багато чого. Я з легкістю вивчаю англійську мову тут, і вона дуже-дуже, настільки я знаю, потрібна, настільки ми знаємо. І підзаробити можна теж трохи. Та й взагалі це дуже хороший досвід, міжнародний, так сказати. І думаю, на Україні один час він мені пригодиться.
У працевлаштуванні студентів нерідко бере участь і навчальний заклад. Допомагають чим можуть – ярмарок вакансій, брифінги з роботодавцями, влаштовують на роботу і стажування влітку. А якщо добре себе зарекомендувати, то можна залишитися в компанії на постійній основі.
В цьому році ми вже проводили не одну презентацію підприємств і з залученням студентів всіх курсів від молодших, це, наприклад, другий, третій, до випускових, де люди можуть отримати роботу або пройти оплачуване стажування. До речі, підприємства, які зараз залучають до роботи студентів тільки з проходженням стажування або практики, з останнім часом їх зростає, зростає, зростає кількість. В умовах ринку тільки упереджуючі заходи щодо пошуків роботи і реалізації свого потенціалу можуть дати результат. Перед будь-яким студентом, перед будь-яким випускником обов'язково буде стояти питання пошуку роботи після закінчення вузу. Але починати шукати роботу після закінчення навчання є Абсолютно неправильно, тому що тоді людина обов'язково затратить якийсь час на цей пошук, і якийсь час вона буде в підвішеному стані. Цю річ краще робити прямо під час навчання, тим більше, що можливості для цього, для кращих студентів, безумовно, що є. Ті діти, які є найкращі, які добре вчаться, які знають, чого в житті хочуть, які виховували в собі здатність бути вільною і відповідальною людиною, безумовно, що мають роботу вже під час навчання.
За результатами дослідження компанії HeadHunter, саме такий варіант – постійна робота у поєднанні з навчанням – бажаний для понад 40% студентів усього світу, які намагаються заробляти гроші паралельно з навчанням. Майже 35% шукають роботу з гнучким графіком і лише 12% цікавляться сезонним підробітком. Гроші, згідно з результатами опитування, третині студентів потрібні для часткової або повної оплати навчання. 36% молодих людей влаштовуються, щоб заробити на відпочинок або електронні пристрої. І ще третина працює за майбутньою спеціальністю, не так заради вигоди, як здобуття досвіду.
Різні були такі, можна сказати, підзаробітки. Потім сюди звернувся після, коли криза прийшла, ну, можна сказати, всюди. Ну, звернувся сюди, та так вже затягнулося десь 4 з чимось роки. Ну, працюю, так нічого. І державна робота працюю. Та. Стабільно, можна сказати, і нема такого, що там може щось не доплатити чи надурити. Мінус в тому, що самому так, щоб неофіційно можна заробити більше, але є в тому мінус, що можуть не доплатити. От. Саме краще мати посередника, людину, яка тобі шукає роботу, мати свою бригаду, і хоча б ти там якийсь процент йому платиш з того, але відповідно весь час робота є, самому трошки важкувато. Декому не підходить сама зарплата, хто шукає щось кращого, виїжджають кудись за границю, наприклад. Хочуть. Розумієте, просто у нас проблема діло в тому, що дуже мало платять. Ціни зараз високі, ціни піднімаються, от зарплати зупинилися. І люди шукають вихід. Ну не будеш ти робити, доїжджати за 30 кілометрів до міста за 1500, за 2000. Невигідно просто.
Активно працювала ще з 16 років і так знайшла роботу, що і працювала, і вчилася, і так в мене вийшло. Ну, я думаю, що для того, щоб був у мене стаж, так як і офіційна робота, це набагато краще, ніж неофіційна. Молодих просто не так беруть активно на роботу, як би хотілося. Якщо йти десь, ну, в якісь ресторани і отак можуть відмовити. Ну, особисто в мене, в принципі, не було таких багато відмов від роботи, щоб мені було якраз везло.
А чому відмовляли?
Сюди на роботу залюбки взяли, неофіційно.
А в майбутньому плануєте офіційно влаштовуватися?
Звичайно. Якщо тільки щось покращиться в нашій Україні.
А чим, на вашу думку, от офіційна робота краща? Бо ж
Тому що йде трудовий стаж на книжку трудову.
але за неофіційно більше платять, кажуть.
Нема різниці. Потім легше буде, може.
Це ваша сезонна робота, так?
Так.
А от що, можливо, щось підшукуєте собі, так?
Не, нічого не шукаю поки що. Ну, ця робота підходить на даний момент.
Маємо проблеми там в фінансовій сфері, маємо проблеми взагалі в країні, то нікому не буде секретом. Та? І роботу знайти важче, а студентів то більше є з роком, більше і більше і більше і більше є, а ті, що старші, всі ми будемо старшими, теж не хочуть йти з роботи. Ну і багато таких різноманітних проблем, напевно, що є. Але людина, якщо поставить собі ціль, в неї взагалі ніколи ніяких проблем не буде. І то є важливий такий позитивний аспект. Закінчуєш вищий навчальний заклад, зазвичай закінчуєш ти той навчальний заклад, де тобі рекомендували кудись йти, тому що десь в 11 класі ти, напевно, що ще не готовий приймати самостійне рішення. І виходиш ти в поле і розумієш, що таких, як ти, є насправді безліч, і що ти все життя займався не тим, чим тобі насправді, де є твоє покликання, а чим десь тобі там, може, десь сподобалось, не сподобалось під час цього. І роботу, навіть якщо ти знаходиш, вона тобі не приносить абсолютно ніяке задоволення, а навіть якщо ти вже її знайшов, і вона навіть приносить задоволення, вона приносить мінімально коштів. І тут є проблема, тому що найбільші гроші можна заробляти тоді, коли ти робиш те, що тобі подобається. Робіть те, що вам до вподоби, воно рано чи пізно почне приносити гроші. Ви будете рік без грошей, другий рік, ви будете принаймні сатисфакцію якусь внутрішню отримувати, і все у вас складеться якнайкраще потім.
Отож, хто шукає, той знаходить. Тому не байдикуйте і не сидіть у батьків на шиї. Прикладіть максимум зусиль, і робота знайдеться. Але і будьте обачні, не потрапляйте в лапи шахраїв, не купуйтесь на великі гроші і позахмарну кар'єру. Оцінюйте реально свої шанси, будьте наполегливими та комунікабельними, і робота вам гарантована. І це все, що ми маємо для вас на сьогодні. Вже рівно за 7 днів зустрінемося з вами о цій же порі на ТРК Львів. А ми вам бажаємо приємного настрою, цікавого тижня та гарних емоцій.